16 година. Ви дивитеся новини. До 12 зросла кількість поранених у Черкасах після нічного обстрілу. Про це повідомив начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. І зараз він із нами наживо, тож дізнаємося подробиці безпосередньо від нього. Пане Ігоре, вітаю вас в ефірі.
Доброго здоров'я.
Тож розкажіть нам, будь ласка, докладніше про саму цю нічну атаку і про її наслідки.
На світанку рашисти атакували місто Черкаси. Це дійсно саме така масштабна ракетна атака була, мабуть, з початку повномасштабного вторгнення. Попередньо чотирма крилатими ракетами була уражена саме цивільна інфраструктура. Чотири місця, де відбулося падіння уламків і ракет. І дійсно маємо станом на зараз 12 постраждалих, серед них одна дитина 9 років. 6 із цих постраждалих звернулися безпосередньо в медичні заклади і перебувають, отримують там медичну допомогу. Ну і, звісно, працюють всі служби. В першу чергу це виявляємо зараз дійсно ступінь пошкоджень багатоповерхівок. Маємо наразі вже обстежені такі об'єкти, приблизно понад 700 вікон, це балконні конструкції і самі вікна, дуже багато дахів, дерев було зломано, відповідно пошкоджені машини. Маємо спаленими теж близько двох десятків автомобілів, гаражі, і одне падіння відбулося ракети безпосередньо, осередок вибуху відбувся на місцевому цвинтарі, що теж значно пошкодив саме пам'ятники, могили мешканців міста Черкаси.
Скажіть, а відселення нікому не знадобилося через пошкодження квартир?
Практично всі пошкодження, звісно, в різній ступені глибини, але щодо відселення, жодна родина, жодна сім'я ще поки не звернулася до відповідних пунктів, які ми розгорнули, оперативних пунктів реагування. Тобто поки розселень ми ніяких не робимо. Хоча в готовності були передбачені і, відповідно, є станом на сьогодні і місцеві школи, і деякі санаторії.
Угу. Ви сказали, що є люди в лікарні зараз. А як щодо їхнього стану і, зокрема, як почувається дитина поранена?
Зі слів лікарів, які займаються безпосередньо в міській лікарні зазначеними особами, ступінь їхніх ушкоджень досить незначний, тобто це в основному порізи, ушиби і, на жаль, є і переломи. Що стосується 9-річної дитини, то батьки станом на день відмовились від госпіталізації, але вся необхідна допомога їй надана була безпосередньо на місці екстреної медичної допомоги.
Угу. Були повідомлення під час атаки про перебої зі світлом, з інтернетом в місті. Скажіть, яка ситуація на зараз?
Дійсно, одна з ракет при падінні пошкодила лінію електропередач. Це 110-та лінія, тобто це досить потужна лінія, яка живить частину міста. І станом на зараз ми маємо відключеними близько 500 абонентів, але вже до кінця доби наші енергетики обіцяють усунути зазначені недоліки і якби все місто має бути зі світлом.
Угу. Ну і також спалахнули пожежі внаслідок цих влучань, і людям навіть радили зачиняти вікна. Скажіть, чи, по-перше, чи всі осередки займань вже ліквідовано, і що із якістю повітря зараз у Черкасах?
Дійсно, практично відразу наші пожежники, наші рятівники приступили до ліквідації пожеж. Головні осередки пожеж, вони були саме в місцях падіння ракет на зосередження автомобілів, автомобільні стоянки і гаражі, приватні гаражі. Тобто найбільше задимлення відбувалось там, відповідно, люди відреагували це як значне погіршення повітря. Наразі ми можемо констатувати, що немає загрози населенню. Станом на зараз абсолютно всі осередки пожеж ліквідовані. І наразі виключно ДСНС вже надає допомогу безпосередньо місцевому населенню щодо ліквідації наслідків.
Угу.
Наразі повітря в Черкасах відповідає нормам, які були і до прильоту ракет.
Скажіть, а окрім Черкас, яка ситуація в області щодо атак? Чи були якісь обстріли цієї ночі десь іще?
Ми можемо говорити, що це падіння відбувалося в тому числі і на околицях міста Черкаси, і зацепило Руськополянську територіальну громаду. Це поряд з Черкасами. Там теж в загальній кількості частково постраждали будинки, і, зокрема, будинок державного підприємства нашого лісництва, тому що він якраз перебуває на території сусідньої територіальної громади. І там теж відповідні комісії працюють. Станом на зараз вони вже підбивають підсумки.
Маємо теж там пошкоджені близько півтора десятка вікон, 60 дверей в населення, але все відбувається встановленим порядком. Там теж розгорнутий оперативний штаб і відбулося відповідне засідання ТПТНС, прийняті рішення щодо усунення і, саме головне, і компенсації жителям саме шкоди, задіяної від ракет.
Пане Ігорю, дякую вам за оперативну інформацію. Нагадаю, це був Ігор Табурець, начальник Черкаської обласної військової адміністрації. До 37 людей зросла кількість постраждалих внаслідок обстрілу росіянами Харкова. Серед них 10-річна дівчинка, 17-річні хлопець і дівчина. У дівчинки немовляти, якій 28 днів, гостра реакція на стрес. Російська армія керованими авіабомбами вдарила по центру міста, де щільна забудова. Одна авіабомба влучила по цивільному підприємству, там спалахнула масштабна пожежа. Друга ж впала просто у дворі житлової багатоповерхівки. Згоріло 7 автівок, у сусідній 16-поверхівці повибивало всі шибки.
Було влучання двох кабів по центральній частині міста Харкова. Попередньо це ФАБ-250. На жаль, на теперішню годину ми маємо 22 людини, які постраждали, отримали поранення. Частина з них зараз знаходяться у лікарні, серед них 10-річна дівчинка. Тобто такі наслідки. Що стосується пошкоджень, то перш за все дуже постраждало цивільне підприємство легкої промисловості. Воно спеціалізувалося на пошиві. Жодного там військового не було, жодного відношення до військових об'єктів тут теж немає.
У Херсоні за сьогодні троє людей поранені через російські обстріли. Зранку двоє чоловіків постраждали в Дніпровському районі внаслідок атаки ворожого БПЛА. А близько полудня травмовано літню жінку. Її доправили в лікарню з вибуховою травмою. Це сталося в центрі міста після удару чотирма кабами. Згодом по цьому ж району окупанти били з артилерії та дронів. Про таке у нашому ефірі розповів голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін.
Зафіксовано зараз пошкодження адміністративної великої будівлі та двох закладів охорони здоров'я. У лікарнях потрощено фасади, вікна, двері. На щастя, медики та пацієнти перебували в укритті.
На Донеччині в селищі Водянське через російський обстріл загинули три людини. Про це повідомили в ДСНС. Пошкоджено 5 будинків, виникла пожежа в житловому будинку. Рятувальники через повторні обстріли були змушені призупиняти гасіння вогню. Поранено жінку в Запорізькій області. За повідомленням ОВА, росіяни вдарили по Новоандріївці з артилерії. Це Оріхівська громада. Там пошкоджені будинки.
Планувала підірвати вибухівку в кафе в самому центрі Києва. СБУ затримала жінку, яку завербували російські спецслужби. Теракт збиралися вчинити у кав'ярні у вечірню годину пік 23 липня. Для цього агентка мала залишити в приміщенні два саморобні вибухові пристрої. Загальна їх потужність майже 1,5 кілограма в тротиловому еквіваленті. За даними слідства, російське замовлення виконувала киянка, яку окупанти завербували для здійснення теракту під чужим прапором, переконавши жінку, що вона нібито має виконати завдання СБУ.
За матеріалами справи, російські спецслужбісти планували дистанційно підірвати обидва СВП у вечірню годину пік, щоб вбити максимальну кількість людей. Співробітники СБУ викрили ворожий задум і затримали фігурантку на гарячому, коли вона зайшла до кафе із захованими в сумку СВП. Вона одержала від російського куратора геолокацію місця спланованого вибуху, де мала залишити вибухівку. У фігурантку вилучено телефон із доказами її контактів з окупантами.
Троє людей загинули внаслідок вибуху на судні у гирлі Дунаю. Ще восьмеро поранені. Про таке повідомила адміністрація морських портів України. Надзвичайна подія сталася напередодні ввечері із судном «Земснарядом», що належить філії «Дельта Лоцман». Її причини уточнюють. Морський підхідний канал Гирло Бистре тимчасово закрили для руху суден. Прохід суден до та з морських портів Дунайського регіону здійснюють Сулинським каналом. Єврокомісія схвалює дії Києва щодо виправлення ситуації навколо НАБУ і САП і співпрацює з українською стороною, щоб переконатися, що всі зауваження враховані належно. Про таке заявив речник Єврокомісії Гійом Мерсьє під час спілкування з журналістами. Раніше обіцянку президента Володимира Зеленського відновити незалежність НАБУ і САП привітали посли країн Великої Сімки і запропонували свою допомогу. Під виглядом холодильників Китай постачає Росії двигуни для дронів. Попри західні санкції, Пекін і далі підтримує військово-промисловий комплекс РФ. За даними Reuters, китайські двигуни надходять на завод «Купол», який має контракти з Міноборони Росії на виробництво 6 тисяч безпілотників. Щоб обійти обмеження в документах, ці компоненти позначають як промислові холодильні установки. У Пекіні причетність до схеми заперечують. На кордоні між Таїландом і Камбоджею знову спалахнули бойові дії. Вранці між військовослужбовцями обох країн сталася стрілянина. Є загиблі серед цивільних. У Таїланді, кажуть, вогонь відкрили камбоджійці. У відповідь Камбоджа звинувачує тайських солдатів. Сутичка відбулася біля стародавніх храмів у спірній прикордонній зоні. Напруга там наростає вже кілька тижнів. Напередодні Бангкок вислав камбоджійських дипломатів через загибель військового від вибуху міни. Камбоджа своєї причетності не визнає.
Оскільки ситуація загострилася, ми були змушені підвищити рівень безпеки на кордоні. Якщо раніше на другому рівні обмежували лише перетин кордону і час перебування, то тепер ми підвищили на четвертий рівень. Це означає повне закриття всіх прикордонних пунктів пропуску між Таїландом і Камбоджею.
Наступний випуск новин о 17-й. Ну а зараз дуже раджу вам подивитися ефір Ірини Баглай, оскільки, судячи з тієї наочності, що я бачив під дверима студії, має бути дуже цікаво.
Так, у нас будуть цікаві гості. Мобільні комплекси для F-16. Ноу-хау від «Повернись живим». Як це працює цієї години, почуєте від консультанта фонду Дмитра Лаврика.
Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.